Вітаю.
З Днем Незалежності вас я вітаю.
Дякую вас теж зі святом.
Олександре, хочеться запитати вас одразу сьогодні рівно 6 місяців, 24 лютого цей жах почався з нами з усіма. Сьогодні 24 серпня, рівно 6 місяців. Взагалі, якось в історії України 24 ця дата є сакральною чомусь. От багато що відбувається саме 24 числа. От тоді, 24 лютого, як для вас, як ви його зустріли, в яких умовах, я запитую 23-го, чи знали ви про війну? Тому що несеться, мовляв, ті, хто наближені до влади, про все знали, але мовчали.
Я розумів, що воно почнеться і почнеться дуже скоро. Судячи з тих новин, які я отримував, і всі ми, в принципі, бачили, і даних розвідки, які, в принципі, були публічними, я розумів, що питання там 2 місяців буквально.
Угу.
Це почалось з Нового року, і для мене це не була якась несподіванка. В мене вже був готовий тривожний рюкзак мій, бронежилет, каска і аптечка, вони вже стояли в визначеному дома місці, і вони просто, я знав, де що мені брати, і швидко.
А 24-го родина була в Києві, чи вже ви встигли їх евакуювати?
В Києві. В Києві.
І потім екстрено їх евакуйовували?
Екстрено вже не я. Я займався іншими справами, друзі, знайомі допомагали.
Так.
Я займався формуванням 206-го батальйону на базі ветеранської організації, лідером якої я є. Це «Брати по зброї».
Угу.
І ми з хлопцями завчасно обговорювали, що ми будемо робити, якщо настане такий день або момент, де ми будемо знаходитись. Тому для мене не було якоюсь несподіванкою, я знав, що мені робити, куди мені їхати і чим займатися в цей день.
І які були ваші перші дні, які були перші ваші тижні війни, яким був шлях?
В перший день ми сформували навіть не батальйон, а полк. Це було 8 рот, бо військкомати не справлялись, багато військкоматів відправляли людей нам на Лаврську. Ми озброювали людей дуже в великих темпах, просто навчали їх, все з коліс, все на ходу. Багато людей перший раз взагалі в житті зброю в руках тримали. Це була більшість. Були люди, які пройшли війну, які мають досвід. От вони, саме вони і показували, навчали, тренували. В перший же день о 7 ранку ми почали формувати батальйон. Командири рот взводів – це були ветерани, офіцери, які вже знали, що вони будуть командирами рот взводів.
Угу.
Це завчасно було обговорено.
І з 7 ранку, в 7 вечора вже перша рота з РПГ на автобусах Київпастрансу вирушила на виконання поставленої задачі сектором, який її поставив. Це район Бірковецька, Пуща-Водиця, Виноградар, друга лінія, де мали зустрічати ворога, якщо б ворог прорвався.
І ви безпосередньо у вас вже були, от безпосередньо конкретно у вас були сутички, контактні бої з ворогом?
Ні, в нас не було сутичок і безпосередніх контактних боїв, піхотних боїв в нас не було, але обстріли точка У, міномети наших позицій були, і загиблі були також в підрозділі, в батальйоні внаслідок обстрілів.
Угу. Так, буквально я коротко скажу всім нашим глядачам, у Києві відбій повітряної тривоги, тому сподіваємося, скоро вже не з вами тут закінчимо спілкування, але знову опинимося на красивій локації на Хрещатику. Тут ви тоді скажіть, це ви спершу захищали Київщину.
Так.
Після того, як ворога вигнали з Київщини, вигнали з півночі України, яким був далі подальший ваш шлях на війні?
Я прийшов в військкомат і мобілізувався в десантно-штурмові війська, там, де я і проходив службу 2015-2017 рік.
Угу.
Пройшов трьохмісячний інтенсив, підготовку по злагодженню нової бригади десантно-штурмової, яка складається здебільшого з оперативного резерву першої черги десантно-штурмових військ. Там багато хлопців, з якими я воював 15-17 рік, багато я особисто з них знаю, в тому числі і комбата, з яким я служу. І після інтенсиву ми вирушили на південь виконувати перше своє бойове завдання як вновь сформована десантно-штурмова бригада.
Угу. Ну, я от зараз по вас відчуваю, ви такий, ну, от кремезний, внутрішньо, перш за все, кремезний, звичайно, і зовнішньо. Був момент, в який вам було по-справжньому страшно, от панічно, от коли по-справжньому було страшно і забувши про те, що я сильний, про те, що я військовий.
Так. Так, такий момент був, він є у кожного військовослужбовця і не варто соромитись цього.
Який? Опишіть його.
Це момент заходу на бойові позиції. Ми бригадою виконали задачу і вибили ворога десь приблизно з 3 кілометрів території і забезпечили плацдарм для подальшого наступу всіх інших військ, які за нами йдуть і поряд з нами йдуть.
Угу. Але й тоді вже, от тоді були контактні бої безпосередньо.
Я не приймав участь у штурмових діях. В штурмових діях приймали участь інші батальйони, зокрема, в одному з яких служив мій дядько, рідний мій дядько, який зараз на лікуванні після поранення. Ми заходили вже після них і утримували позиції, які контратакували вже росіяни, намагаючись повернути їх назад.
Угу.
І найтакий момент, найстрашніший – це момент заходу.
Угу.
Це момент, коли за тобою люди, твоє відділення, коли марш-кидок, коли ти в повній викладці, 30 кілограм на собі, маєш пройти там близько 3 кілометрів пішки, завести людей, при тому, що весь маршрут, по тобі працює мінометна батарея противника, працює артилерія, ти навколо бачиш розбиту нашу техніку, речі наших військових, там ящики, ну, це просто хаос такий. Ти не розумієш локації, бо ти її не бачив туди, куди ти прийдеш. Ти не розумієш, де є безпечні маршрути для пересування, де безпосередньо візуально знаходяться наші позиції, яка відстань візуальна до противника. І все це відбувається в умовах обстрілу вже коли ти наближаєшся додатково ще танка, крім мінометної батареї, ще якби кулеметні черги противника, і ти маєш зайти, нас був взвод цілий, завести своє відділення, розподілити людей, і щоб вони при заході не загинули і не були поранені. Слава Богу, я не знаю, як так сталося. Дійсно, слава Богу, що ми зайшли без втрат, розосередились на позиціях, і поки я не відчув, що я бачу ситуацію, розумію ситуацію, розумію, з яких напрямків і чим працює противник, де ми знаходимося, де ми можемо ходити, я не міг заспокоїтись. Просто мене це бентежило, бо ти не можеш контролювати ситуацію, ти не можеш приймати рішення, бо в тебе недостатньо вихідних даних. Ти не спиш, ти не намагаєшся там, перший день це вночі, до ночі мене ще не розподілили на позицію командир роти. І я ніч просидів в укритті, не розуміючи, що відбувається. Вночі, плюс вночі по темряві ми евакуйовували наших загиблих, наших поранених. Все це дуже в такому непростому емоційному стані. Намагаєшся отримати інформацію від людей, які там вже були на місці, які вже якийсь період часу, які знають і розуміють, що де. Береш планшет, там, дивишся на планшет і намагаєшся зорієнтуватися.
Ви знаєте, що ще дуже цікаво? От ви брали за ці півроку участь в контактних боях?
Ну, в контактних там вже безпосередньо.
От ви пам'ятаєте свого першого, скажімо так?
От кого ви безпосередньо...
Ні. Я не пам'ятаю, бо мої перші були ще в 15-17 року.
Ну, а тоді 15-го, 17-го, мені здається, кожен військовий пам'ятає, скажімо так, свого першого. Яким він був, як він виглядав, що було у нього в очах.
Очей я його і погляду не бачив, це була відстань, ну, така вагома, це десь метрів 300, напевно, було, 200. Очей ти просто не бачиш.
Але що ви відчули внутрішньо, коли зрозуміли, що від вашого пострілу загинула людина, загинув, ну так чи інакше.
Нічого. Мінус один. Для мене в свідомості це не людина якась жива чи там щось таке. Для мене це противник, ворог, який має бути знищений. Просто я себе свідомо підготував. У мене не було емоційного бар'єру, якщо ви маєте на увазі це.
Ну, маю на увазі, що коли людина відчуває, от я переступив цю межу,
Ні, у мене такого відчуття не було.
тобто, як у тирі.
Просто як у Тиріна.
Я зрозумів вас.
Бо просто розуміти треба емоційно, що передувало цьому. А передувало наші загиблі, наші поранені. І емоційно просто, коли ти бачиш і розумієш, що там хлопець, який молодий, там, ти 15 хвилин тому пив каву, його вже немає.
Угу.
Чудовий хлопчина, розумний, здібний, відповідальний, його просто немає.
І коротко, одна хвилина буквально. Як ви вважаєте, коли це закінчиться все? І як?
Якщо ми говоримо про бойові дії, це закінчиться, коли ми вийдемо на противні кордони своєї держави, коли ми повернемо Крим, коли ми повернемо Донецьку і Луганську область.
Коли, ви вважаєте, це буде?
Я думаю, це відбудеться тоді, коли ми вийдемо як мінімум в паритет по артилерії з противником. І ми побачимо, як це пришвидшиться. Найголовніша зараз проблема – це недостатня кількість снарядів різних калібрів на фронті. Це найголовніше, що треба зараз вирішувати.
Угу.
Як тільки ми вирішимо цю задачу і цю перепону, позбудемося цієї перепони, піхотні підрозділи дуже швидко підуть вперед.
Я зрозумів.
Дуже швидко підуть.
Добре, Олександр, я вам дуже дякую, бажаю успіхів, вітаю вас з Днем Незалежності України, Олександр.
Дякую. Дякую вас. Ви, українці, вітаю киян, особливо вітаю з Днем Незалежності. Ніколи не здавайтесь. Як би важко нам не було, як би вам не здавалося, що все, ну, вже більше не можу і більше ми не витримаємо. Витримаємо і підемо вперед і звільнимо, будьте впевнені.
Ну що, Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України і депутат Київської міської ради.